Привіт, машина Garlic Separator. Для чого ця машина потрібна? У нас є машина для очищення часнику від зубчики часнику від лушпиння, а ця машина, вона по суті ламає головку часника на зубчики. Вона досить проста, і під час того, як вона ламає головку часника на зубчики, частину зубчиків вона вже трошки почищує. Це проста машина, вона досить цікава, вона досить надійна. Яким чином вона саме працює? Тобто ми засипаємо сюди головку з часниками, ми закидуємо сюди. Там іде такий от круг, такий от, і йде безпосередньо іде звуження. Тобто ми запускаємо машину, вал знизу крутиться, цей, получається, попадає часник під дію центрифуги, попадає на звуження. Таким чином головка часника розламлюється, розлучується на декілька частин. Ми можемо виставляти тут товщину, тобто да, цього прижимного механізму валу до цих елементів. Якщо у нас крупний часник, ми можемо трошки збільшити, якщо мілкий часник, ми можемо його зменшити. І таким чином у нас лушпиння вилітає з цієї сторони, там і весь такий, а сам продукт безпосередньо випадає звідси. Тут стоїть такий вентилятор. Цей вентилятор йде постійно піддув для того, щоб лушпиння не попадало разом із зубчиками часнику. Тобто, в принципі, досить проста, надійна машина. Зараз ми включимо, покажемо, як вона працює. По суті, досить просто. Тут працює вентилятор, а тут працює безпосередньо сам диск. Тобто, таким чином ми можемо почистити головку часника на зубчики досить швидко. Це продуктивність може бути від 300 до 500 кг, в залежності від об'єму часнику. Тобто його можна насипати насипів, і так от у нас може бути сепарування, тобто розділення головки часника на зубчики. А далі ви можете його почистити зубчики часника, окрема є машина у нас для цього, Garlic Peeler, або можете зробити це вручну, або як вам далі необхідно. Зараз ми тестуємо машинку для сепарації чеснока. От дивіться, у нас такі результати, бачите? Задача взагалі не є почистити чеснок, для цього є окрема машина. Але ця машина досить непогано його і чистить. Тобто вона не тільки розділяє зубчики, але вона його і чистить. Яким саме чином? Тобто у нас виходить, що тут є прижимний механізм. Там стоїть диск, да? І диск іде під таким наклоном, під таким кутом. Тобто ми можемо цей диск підняти або цей диск опустити. Якщо ми його опускаємо нижче, то у нас виходить, що буде більша продуктивність і більше ламається чеснику, більше ламаються головки. Тобто, але якщо ми поставимо його щільно, то він буде не тільки ламати зубчики чеснока, але він буде його і чистити. Звісно, це не повністю, але таким чином буде. Давайте ми зараз закинемо декілька частин чеснока, і я вам покажу, як це саме може працювати. Тобто ми включаємо машину, закидаємо зубчики чеснику.
Тобто ми бачимо, що зубчики почистились, ну, частинка зубчиків, які випригує, вони вже почищені. Частинка не дочищені, просто пола. Але ще якась частина залишилася тут. Бачите, тобто ми можемо сказати, що тут є певна частина чеснока, яка не залишається. Чому? Бо ми зробили дуже щільний цей прихід, скажімо так, ми можемо його трошки розширити. Зараз я от просто пальцями взяв, бачите, воно випадає. Тобто ми можемо просто розширити, і таким чином ми отримаємо більше розломаного чеснику, але менш очищеного. Тобто ми завжди можемо гратися таким чином. Тобто, чим щільніше, тим більше почищеного чеснику. Чим більша відстань, тим більша продуктивність, але менше почищеного чеснику.